Навчання у п'ятнадцятій школі, як і в решті навчальних закладів міста, традиційно розпочинають із державного гімну.
Підсилює національний дух, дає можливість людині зрозуміти, що вона українець, що вона живе в незалежній країні. Виховувати патріота – це обов'язок, мабуть, кожного навчального закладу.
Заклад має виховувати ще й християнина. Це позиція депутата обласної ради Анатолія Алексейчука. Тому пропонує молитися на загал. Щоранкова «Отче наш» у школі – не новація, а давня традиція, яку варто відродити.
Навіть при Польщі, хто не знав молитву «Отче наш» і символ віри, не мав можливості перейти з першого в другий клас і відповідно далі. Не табличку множення ділення, а саме молитву. Нам просто треба відновити те, що було втрачено.
Молитва і віра – особиста справа кожної сім'ї, апелюють у школі. Тут лише національна атрибутика і жодних зовнішніх релігійних ознак. І перед тим, як вводити загальне читання молитви, треба усе узгодити.
Багато дітей і православних, і католиків, і іудеї у нас є, багато інших конфесій і релігій. І тому я думаю, що навіть якби відбулось таке обговорення чи анкетування, воно було б дуже бурхливе. І думка була б, звичайно, неодностайна.
Жваво обговорюють пропозиції депутата і на засіданні гуманітарної комісії обласної ради. Одностайної позиції тут теж немає.
Сьогодні, товариство, нам треба патріотичне виховання. Другий гімн, другий куплет гімна треба ввести. Урок починати.
Гімн треба співати, другий куплет.
От що. А молитва і так у нас у всіх є. Хто не знає «Отче наш», підніміть руку, таких немає.
Церква відокремлена від держави. У державній школі можна увести спільне прочитання молитви, але за певних умов.
Це має бути зроблено на рівні класу, навіть не закладу, а класу. Якщо сто відсотків батьки це захочуть, нема проблем хоч сьогодні. Але якщо хтось буде проти, ну ви розумієте, не можна якусь дитину протиставити всім іншим.
Попри розбіжність думок, члени комісії виявилися солідарними. П'ятьма голосами «за» рекомендували обласному управлінню освіти і науки взяти до уваги можливість запровадження у школах щоранкової спільної молитви. Валентина Гордич, Дмитро Сидор, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».